Прийшло до нас субвенції значно менше, ніж в минулому році. Це 165,4 мільйона. Минулорічна була 213 мільйонів. Ну, ми спробували розкласти цю субвенцію на її складові і побачили, що значно зменшена субвенція на інклюзивні класи. Якщо у нас їх за мережею 82 класи, то прийшла субвенція лише на 55 класів. І ми бачимо, що це не додана субвенція на інклюзивні класи, які знаходяться в сільській місцевості, тобто малокомплектні такі класи з малою наповненістю. Будемо працювати на асистента вчителя, якщо було 2-3 дитини, там, в залежності від нозологій, будемо формувати так цих діток, щоб було 3-4 дитини. От за рахунок цього діти будуть всі охоплені. Бачимо, що немає субвенції на факультативні та індивідуальні заняття з учнями, не передбачено в субвенції зарплата на вихователям по підвозу. Тобто ці види діяльності, які під час військового стану, на превеликий жаль, не відбуваються. Всі, будемо говорити так, що всі основні вимоги, за що вчитель буде отримувати зарплати, то вони витримуються. Вислуга років від 10 до 30, це залежить від стажу вчителя. У минулому році кожен вчитель отримував 20% престижності, під кінець року четвертий квартал по максимуму 30%. В цьому році ми бачимо, що 20% за наказом залишається за вчителями, які працюють в класах НУШ, і за кураторами цих класів. Всі інші вчителі поки що 5%. Залишається доплата за класне керівництво, за перевірку зошитів згідно вимог чинного законодавства. А всі інші педпрацівники поки що, на превеликий жаль, 5%. Але будемо дивитися, живемо, при першій же можливості цей відсоток буде підвищуватися.